Levi's, лот номер п'ятнадцять, чоловіча колекція. Починаємо огляд з цього джинсового піджака. Тут він, до речі, в такому розмірі великому ікс ель. ікс ель. Кількість одиниць в лоті буде вказана в описі. Так, такий от світшот. Зараз я вам його відкрию. Це вже колекція весна-літо. Тобто тут будуть джинси. Так, із капюшоном. Тут будуть джинси, один світшот, можуть бути спортивні штани, джинси розміри різні, весняні курточки, футболки і такі домашні ще штани фланелеві, тоненькі. В лоті буде дві ціни. Зараз ми дивимося блок, там, де ціна сімнадцять і п'ять євро за одиничку. Така сорочка вільвет, але вона як вітровка. Ну, зараз така мода в нас цікава. Так, великі джинси, такі дуже великі. Якщо вам проблематично, якщо нема такого клієнта, тут розмір йде двадцять два. Подивіться градацію розмірів. Якщо нема у вас такого велетня, то я можу їх прибрати. Це не проблема. Так, ось вони, спортивні штани, джогери. Так, такі сірі чиноси. Ці моделі дуже класні. Білі, такі м, рожеві, вони будуть в кожному лоті. Клубна куртка.
Так, футболки. От, до речі, футболки і також футболки по дві одиниці, оцей сет. І ось ці штани, я це пізніше покажу, вони будуть йти по ціні десять і п'ять євро за одиницю. Отже, дивимося футболки. Зараз. Отак от. Так, такі чотири футболки. Так, далі ще джинси. Тоненький котон. Тоненький. До речі, це п'ятсот одинадцята модель. Така одна з самих популярних в світі. І сірі. Так, тепер покажу блок по Cos. Так, дивіться, такі штани, піджак. А от джемпер, він тоненький. Також кардиган. Тут бірки в нас нема. Кардиган е, має тут ось cos крапка ком. Склад п'ятдесят п'ять відсотків хлопок і сорок п'ять шерсть. І шорти. Так, це також сімнадцять і п'ять. І тепер показую те, що по десять і п'ять. Так, оці футболки, сет. Тут у нас йде чотири упаковки. чотири упаковки. Кожна упаковка коштує десять і п'ять євро за одиницю. І двоє фланелевих штанів. Отже, ми з вами подивились лот номер п'ятнадцять. І він може бути саме твоїм. На зв'язку Луч.